Фронт просувається швидко. До Запоріжжя, до Дніпра, до інших міст. Фронт тріщить по швам, проривається. Російська піхота через наші проріжені порядки вривається глибоко в тил на десятки кілометрів. Проріжені, бо в нас на кілометр фронту іноді 4-7 піхотинців, реально одній людині контролювати 150-200 метрів. Запитання, так, коли росіяни малими групами заходять за спини, вони залишаються, накопичуються і потім атакують. Кілзона від дронів сягає 30-35 кілометрів. Але про все це чомусь мало новин. Якщо хочете побачити на власні очі, просто подивіться карту Deep State в динаміці за кілька місяців. Одразу стає очевидно, як швидко рухаються росіяни. Наші втримують фронт всіма надлюдськими силами на морально-вольових, але сили нерівні. Росіяни давлять масою. На кожен наш вкладений долар в дрони вони протиставлять уже 50-70. На кожного нашого піхотинця їхніх як мінімум 5-7. А людей не хватає катастрофічно. Росіяни повільно, гризно, з пробуксовками, з величезними втратами, але щодня йдуть вперед. Допомагайте армії нон-стоп, щоб не втратити Покровськ, Павлоград, Вільнянський, навіть Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків. Якщо ми розслабимося, як ми вміємо, ці міста цілком можна втратити. Такий допис, знову ж таки, оприлюднила волонтерка, її суб'єктивна думка, берлінська. Знову ж таки, розуміємо з вами, що ситуація на фронті, вона дуже і дуже складна. Вона, як сказала так волонтерка, вона є дійсно дуже динамічною. Тому що, якщо вам цікаво, якщо ви дивитесь аналітичний проєкт мапу Deep State, заходите туди час від часу, то там досить, знаєте, так красномовно показується те, яка динаміка спостерігається, як швидко там змінюються події, і те, що дійсно там, знаєте, постійно відбуваються якісь зміни, так, в різну абсолютно сторону. Але знову ж таки, наші люди, вони роблять просто неймовірні речі, застосовуючи надлюдську силу, так, і вони дійсно втримують фронт, відтісняють якомога далі ворога, подекуди це виходить, подекуди не виходить. Ми прекрасно розуміємо, що знову ж таки ситуація, вона залишається динамічною, і вкотре закликаємо вас також не забувати підтримувати нашу українську армію, тому що це дійсно є дуже і дуже важливим, тому що завдяки нам, так, нашим зборам, знову ж таки, ми маємо змогу підтримувати більше наші Збройні Сили України, наших захисників та захисниць. Це дійсно є дуже і дуже важливо, ми з вами повинні це розуміти. Далі також поговоримо з вами і про те, як спецпризначенці ЗСУ ліквідували окупантів і захопили важливі трофеї на Донеччині. Тож детально, що про це відомо, а саме відомо про те, що бійці сил спеціальних операцій, так, вони провели успішний рейд в тилу ворога. На Донеччині група сил спеціальних операцій ЗСУ знищила 3 росіян і захопила важливі трофеї.
Знову ж таки, успішні дії в тилу ворога провели оператори 8-го полку. Група сил спеціальних операцій отримала завдання вийти за межу передових українських позицій і здійснити розвідку. Від спецпризначенців залежав подальший успіх суміжних підрозділів у відновленні позицій. Бійці сил спеціальних операцій зайшли до ворога зі спини. В результаті троє знищених росіян, захоплені засоби зв'язку, документи, навігація та покращена ситуація обізнаність. Зазначається, що група сил спеціальних операцій вона виконала завдання та забезпечила сприятливі умови для реалізації загального замислу на цій ділянці фронту. На жаль, не можемо показати більш детальні кадри того, як це виглядало зі сторони, тому що YouTube досить вразливий до таких відео, але за своїм бажанням ви можете знайти це на телеграм-каналі офіційному сил спеціальних операцій, знову ж таки, операторів 8-го полку, це відео і переглянути, якщо вам воно буде цікавим. Далі також вже деякі кадри, дещо заспойлерили, так, як виглядає те, що відбувається зараз на Російській Федерації. Так, ось буквально зараз можете переглянути ці кадри. А саме Красногірськ, Підмосков'я. О 4 ранку російський РЕБ збив наш дрон, багатоповерхівку ВЖК «Ізумрудні холми». По проспекту Космонавтів і, знаєте, росіяни відчули себе трохи киянами, так би мовити, так, але не в той спосіб, на який вони сподівались. Тобто ось так от РЕБ, ПВО, так, рашистське намагається знову ж таки подекуди працювати. Ситуація там залишається також, ну, досить, знаєте, такою настороженою, тому що ми вже звикли, так, з вами до того, що тут відбувається, що рашисти кожного дня продовжують і продовжують цинічно завдавати ударів по територіях нашої країни, а от рашисти, вони чомусь завжди думають, що війна їх омине, що вона їх не торкнеться, що вони не будуть нічого відчувати із того, що відчуваємо ми. До речі, цей допис оприлюднив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі саме з кадрами того, як збивали знову ж таки цей, так, вони дописують дрон. Так, і дійсно бачимо з вами, що ситуація, вона там залишається також досить складною. До речі, іще з'являється інформація про те, що цієї ночі Ростовська область у період з 1:15 до 4 ранку перебувала під масованою атакою, знову ж таки, наших БПЛА. І деякі ось такі от об'єкти, так би мовити, вони зазнавали ударів. Це Новошахтинськ, уражено об'єкт енергоструктури, а також Таганрог. Там лунали декілька вибухів у місті, і місцеві повідомляли про задимлення в районі аеропорта, і наслідки потребують додаткового уточнення.
Ну і також з'являється ще з пропагандистського видання ТАСС, тільки що, знову ж таки, на своїх екранах ви могли переглянути скрін, про те, що вони дописували, що начебто количество пострадалых, так, пострадавших в результате ЧП на заводе в Копейске Челябинской области увеличилось до 29 человек, сообщил губернатор. Ну, тобто, подекуди, бачите, все ж таки влучання є, влучання є точні. І досить дивним для мене завжди є такі новини, коли губернатори, вони підтверджують ту інформацію про те, що є влучання, чи то безпілотників, чи то дронів, тому що, ну, дійсно, це дуже дивно, коли рашистські губернатори і тому подібне, так, це не замовчують, а ось наразі таке, ну, знову ж таки, вони дописують про ЧП. Досить цікаво, чому вони наскільки це все замовчують і наскільки вони, знаєте, не хочуть говорити про те, що насправді відбувається. Тому що, мені здається, набагато легше тримати, так, знаєте, масу людей рашистських, так, не до людей, вкупі, коли вони вірять в одну і ту саму інформацію, коли вони не розуміють до кінця, що відбувається. Ну, типу люди, які повірили в те, що рашисти прийшли на територію нашої держави рятувати нас від самих себе, нас рятувати від Заходу і тому подібне. Скільки слів з боку рашистів лунало про те, що Захід – це ворог там і тому подібне. І те, що реально вони рятують нашу Луганську, Донецьку області, Крим і тому подібне. Від кого вони рятують, ну, питання, воно дійсно залишається досить цікавим. І те, як рашисти в це всі дружно повірили, і не тільки рашисти, подекуди, так, воно все ж таки відкрите. Але ось інформація, до прикладу, зараз з'являється про те, що, ну, ЧП сталося, так, ЧП внаслідок чого, звичайно, не уточнюють, але говорять про те, що 29 людей там постраждали. І сталося це на заводі в Копейську, де знову ж таки виготовлялись якісь необхідні речовини і речі, так, для військових потуг, так, потужностей Російської Федерації. Про НПЗ також не можемо не поговорити, адже паливна криза, яка відбувається зараз на території рашистів, також на тимчасово окупованих територіях, вона дійсно дуже б'є по моральному стану рашистів і також по економічних моментах, по гаманцю. Знову ж таки, і ми бачимо з вами прекрасно, що ураження НПЗ бавовна саме в таких місцях, вона з кожним днем її стає все більше і більше. Ми з вами говорили неодноразово про те, що дуже багато протягом ось цього періоду весна-літо, вже осінь, так, було уражено нафтопереробних заводів на різних територіях, тобто по різних, так, областях Російської Федерації, точніше сказати правильно. І якраз таки військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко, він прокоментував більш детально, розповів свої думки про ось ці крайні останні ураження НПЗ на РФ, тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що сили оборони вдарили по НПЗ і складу боєприпасів на території Росії. Підрозділи Сил оборони у ніч на 23 жовтня завдали ударів по стратегічних об'єктах військово-промислового комплексу Росії. Зокрема, уразили Рязанський нафтопереробний завод і склад боєприпасів у Білгородській області. До речі, напередодні росіяни і місцеві пабліки дуже сильно бідкались про те, що на Білгород тривала атака понад 2 години, літали дрони, які атакували об'єкти. Ну що ж, звикайте до нормального стану. Не хочете припиняти війну, а і б'єте по наших прикордонних регіонах, б'єте по Сумщині, Чернігівщині, Харківщині. Звичайно, і наші сили будуть завдавати ударів у відповідь. Що стосується фактично цих ударів, за даними Генштабу, унаслідок удару по Рязанському НПЗ на підприємстві зафіксовано вибухи та масштабну пожежу. Завод належить компанії «Роснефть» і є одним з найбільших підприємств у центральній частині Росії із потужністю переробки понад 17 мільйонів тонн нафти на рік. Військові зазначають, що це підприємство відіграє ключову роль у забезпеченні пальним російських військових підрозділів та логістичних ланцюгів російської армії. Виведення частини його потужностей з ладу знижує можливості ворога до ведення бойових дій. Крім того, ну, щодо НПЗ одразу скажу, погодьтеся, найефективніші, найдієвіші санкції проти російської нафти та нафтопереробки – це удари по НПЗ. І те, що Євросоюз нарешті ухвалив 19-й пакет санкцій, зокрема, який стосується і нафтової галузі Росії, і Америка ухвалила перед цим, Британія стала лідером, локомотивом фактично рішень проти російської нафти. Це в комплексі і має працювати на зменшення потужностей та спроможностей ворога. Воно ось так тільки в комплексі працює, тому що самі по собі санкції, вони матимуть менший ефект, економічні та фінансові обмеження, якщо це не підкріплювати відповідними ударами та зменшення спроможностей. Без цього санкції належним чином працювати не будуть. Це вже як аксіома зрозуміло.
Друзі, ну а далі говоримо і щодо теми нашого етеру, адже Залужний оцінив, чи скоро в Європі буде нова архітектура безпеки, адже він зазначає, що війна постукає ось-ось і до європейських країн також. Сьогодні росіяни не бачать жодних причин, чому вони мали б зупинитися в Україні. Війна невдовзі буде готова постукати й до її західних сусідів. У цих умовах Європа має переосмислити принципи оборони, підготовки та співпраці. Ну і про це пише колишній головнокомандувач Збройних сил України, посол України в Великій Британії Валерій Залужний у колонці на шпальтах «Української правди».